Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Прикордонна служба повідомила, що двадцять восьмого серпня почався пропуск чоловіків до двадцяти трьох років за кордон. Як зазначили в Де Пе Ес У, чоловіки вісімнадцяти до двадцяти двох років включно можуть виїхати, показавши військово-обліковий документ. Державна прикордонна служба повідомила, що двадцять восьмого серпня чоловіки до двадцяти двох років включно зможуть безперешкодно виїжджати за кордон, адже набирають чинності зміни до правил перетинання державного кордону, які стосуються виїзду чоловіків віком до двадцяти двох років включно. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів, Держприкордонслужба безперешкодно пропускатиме таких громадян для виїзду за кордон. Для цього необхідно мати закордонний паспорт і на вимогу прикордонників пред'явити військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Водночас новий порядок не поширюється на громадян, які працюють на визначених посадах у органах державного управління чи на держпідприємствах. Для них виїзд і надалі можливий лише за документами про відрядження. Нагадаємо, що Кабмін двадцять шостого серпня оновив порядок перетину державного кордону. Чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною, повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.